Ми вітання в ефірі М-студіо, програма «Час». Ми вже готові розповісти про головні події середи. Із полону в обійми ще один закарпатський боєць повернувся додому. Для сміливців на Свалявщині здавали кров на схід. Перша зустріч новопризначений голова Закарпатської ОДА сам на сам із представниками громадськості. Загрозлива дамба на Хустщині, небезпека паводку. Привели до ладу. Учні шістнадцятої школи Мукачева облагородили рідне подвір'я. Красива гордість. Закарпатки Беатріса Міндак і Анастасія Костич поділилися враженнями від всеукраїнського конкурсу краси. Росія продовжує нарощувати сили біля кордонів із Україною. Домовленості про відвід артилерії калібром понад сто міліметрів російсько-терористичні війська виконують лише на окремих ділянках лінії зіткнення з українськими військами. Водночас у прикордонних районах Російської Федерації біля кордону з Україною і у північній частині окупованого Криму триває концентрація підрозділів армії Росії, озброєнь і військової техніки. У Криму зафіксували перекидання до адмінкордону з Херсонською областю декількох комплексів протиповітряної оборони. Всіх військових комісарів України в зону АТО. Про це йдеться на сайті президента України. За його наказом, міністр оборони України Валерій Гелетей повинен направити в район проведення АТО у Донецькій та Луганській областях військових комісарів. Документ доручає направити до зони АТО для проходження військової служби військових комісарів районів, міст і областей. У розпорядженні зазначають, що на посади військових комісарів, які вивільняються, можуть призначитися військовослужбовці, учасники АТО, які зазнали поранення, іншого ушкодження здоров'я, однак визнані військово-лікарськими комісіями придатними за станом здоров'я для проходження військової служби. Із полону в обійми рідних. Ще один закарпатець повернувся додому зі страшного сходу. Максим каже, ще один його побратим залишився в зоні АТО. Хлопець розповідає, в полоні працював. ДНРівці змушували всіх полонених відновлювати зруйновані будинки і споруди. Мар'яна Мартин докладніше.
З квітами, подарунками, теплими словами та сльозами так зустріли рідні, близькі, знайомі Максима. Близько півроку в зоні АТО, майже місяць в полоні. Було страшно важко. Доводилось виконувати накази сепаратистів, розповідає, змушували й працювати фізично. Та складні часи минули і повернувся, і навіть знає, чого хоче.
Як вам сказати? Випити пиво? Правда. Е, ну, всіх побачити і лягти спати нормально, а то Не пам'ятаю, коли останній раз спав.
Важко довелось цей час матері Максима. В жінки два сини, обоє захищають батьківщину на сході.
У мене два сина. Я не знаю, хто в Ужгороді, так то двох синовів, що в АТО є. Один син у міліції вже другий раз у, у Донецькому. Мені дуже важко, бо я у чотирьох стінах, у мене нікого немає, чоловіка немає. От сина теж звіздочки немає, мені дуже тяжко. Я постійно на таблетках, на уколах я сиджу. Щоб ось та війна кончила, щоб розуміння було, щоб наші молоді люди не гинули, солдати, щоб материнські сльози не проливали, так як я за півроку.
Не одну ніч в сльозах та з молитвою провела і Яна, кохана дівчина героя нашого часу.
Переповнює радість така, і я просто, просто-напросто не, не вірю вже в те, що він їде. Вже повірю лише тоді, коли його побачу, обійму.
Для сім'ї Єрмолаєвих нарешті щасливий день: рідний син, коханий хлопець, друг вдома. Наразі в полоні залишається ще один закарпатець.
Україна у США підписала договір про торгівлю зброєю. Церемонія підписання відбулась у Нью-Йорку в рамках шістдесят дев'ятої сесії Генеральної асамблеї ООН. У ній взяв участь міністр закордонних справ Павло Клімкін. Цей багатосторонній договір Генеральна асамблея ООН схвалила торік другого квітня, а третього червня цього ж року відкритий для підписання. Головний напрямок – запровадження на міжнародному рівні високих стандартів у торгівлі озброєннями та зменшення ризиків потрапляння зброї у нелегальний обіг. Народна кров. Незважаючи на тимчасове припинення вогню в кризовій зоні, хлопці на передовій щодня потрапляють під кулі. На щастя, повідомлень про жертви менше, проте кількість поранених все ще велика. Всі вони потребують чимало донорської крові. Потребують її також бійці, які зараз лікуються в Мукачівському військовому шпиталі. Необхідну кількість крові виділяє обласна станція переливання. А от як поповнюються її запаси, розкаже Юрій Павлишинець.
Все для фронту, все для перемоги. І навіть якщо мова йде про власну кров. Виїзний забір крові, згідно з календарним планом, проводить бригада медиків обласної станції переливання. На цей раз ділилися кров'ю жителі свалявських сіл – Плоске, Родниківка, Явківське та ще декількох навколишніх населених пунктів.
Не кожен житель віддалених сіл може прийти у той же Свалявський відділ переливання крові чи на Закарпатську станцію переливання крові. Тому ми йдемо на зустріч людям. Це безпосередньо для станції переливання крові, тому що у Мукачівському госпіталі лікується дуже багато поранених із зони АТО, тому ця кров, ермаса чи плазма, в залежності від потреби, ми передаємо їм.
Дізнавшись, що кров потрібна для бійців, які захищали країну на східних рубежах, місцеві залишили господарство, роботу і приходили навіть сім'ями.
Ну, помощь-то нужна людям, правильно? Кровь постоянно нужна.
Той здає, попросили, здає.
Я за них переживаю, що їм Господь Бог дав, щоб все скінчилось у нашому, цій, цій країні, щоб ми жили вільно, як ми жили свободно, щоб не переживали ми за тих дітей, які мучаться там.
Проте не вся зібрана кров годиться для переливання. Її ретельно дослідять і тільки тоді помістять у донорський банк.
Робиться обстеження, вони здають кров на аналізи, гемоглобін определяють, допускають лікар, обстежує і йдуть потім здавати кров. П'ють чай, булочка і здають кров. Всі в нас системи одноразові, для кожного донора окремо, і ми беремо ще аналізи на обстеження на ВІЛ, на СНІД та інші інфекції.
Забір крові розпочали зранку, проте і в обідню пору охочих віддати свою кров захисникам менше не стало.
Дільниця велика, шість ФАПів, одна амбулаторія, сім сіл. Дільниця обслуговує амбула-, ну, амбулаторія загальної практики. Значить, була проведена робота із персоналом, як з медичним, так і з молодшим. Словом, були задіяні всі. На даний час вже було двадцять сім чоловік. Ну, ще десять точно буде. Може, ну, розраховуємо, розраховуємо до п'ятдесяти чоловік.
Такої кількості донорів лікарі давно не бачили. Вони переконані, війна на Сході згуртувала людей, і кожен прагне допомогти як може. Адже чиясь кров може врятувати життя бійця, який проливає свою, боронячи країну.
На кошти, зібрані мукачівськими студентами для військових, закупили гумові чоботи. Як повідомляє прес-служба Мукачівського державного університету, для бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади передали двісті пар гумових чобіт із утеплювачем. Нагадаю, аби підтримати закарпатських військових, студенти і викладачі Мукачівського державного університету разом з гуманітарно-педагогічним коледжем організували благодійний ярмарок, легкоатлетичний забіг та патріотичний концерт, який підсумували масштабним флешмобом. Всі виручені кошти від благодійної акції, а це майже дев'ятнадцять тисяч гривень, передали волонтерам для потреб українських військових. Наразі бійці, які захищають нашу батьківщину на Сході, найбільше потребують теплих речей. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль звернувся до державних службовців та працівників правоохоронних органів області, які працювали на керівних посадах за часів президентства Януковича, аби вони добровільно написали заяви про відставку. Василь Губаль звернувся до всіх, хто перебував на керівних посадах від О Д А і Р Д А до управління лісового господарства і Державної служби надзвичайних ситуацій, негайно написати заяви про відставку. Ця вимога стосується всіх без винятку, незалежно від того, хто формально звільняє з посад цих місцевих керівників – голова О Д А чи центральні органи влади. Голова обласної державної адміністрації заявив, звільнення з посад корупційної команди Януковича – вимога закарпатської громади, і вона має бути виконана невідкладно.
Новопризначений голова Закарпатської О Д А Василь Губаль зустрівся з представниками громадськості. Губернатор розповів, яким бачить подальше життя краю, ознайомив зацікавлених зі своїми планами і організацією роботи. Активісти ж, у свою чергу, засипали його питаннями.
Новопризначений голова облдержадміністрації зустрівся з представниками громадських рад, активістів закарпатських ЗМІ та просто небайдужими жителями області. Розпочав із планів на новій посаді.
Ми з вами всі закарпатці, так? Хочемо посадити сад. Яблуневий, виноградний. Доки не укорчуємо старий, коріння не забереме старе, новий рости не буде. Не буде. Якщо ми хочемо щось робити і працювати по-новому, називайте як хочете, але якщо ми хочемо, щоб ми, ото із-за чого е, загинула Небесна Сотня, із-за чого стояла більшість із вас на Майдані, і за тих, хто підтримував Майдан, я рахую, що треба садити новий сад. Звичайно, що без вас, без громадських активістів, без громадськості краю, то важко зробити.
Далі присутні мали можливість задати питання та поділитися пропозиціями.
Після Революції Гідності, то перед вами люди сидять, при яких Шніцер написав заяву на звільнення, але за шість місяців не був звільнений. Я щиро вдячний, що ви це зробили за декілька днів.
Пан Лукича, скажімо, зробив так, що транспортну галузь знищив взагалі в Закарпатті. В зв'язку з чим я би хотів, щоб ви якось, <clears throat> якусь програму там склали чи якогось фахівця підібрали.
Багато говорили про люстрацію, хто коли на яку посаду. Новий очільник мав що розповісти під час зустрічі, адже свою роботу в кріслі голови обласної адміністрації якраз і почав з очищення управлінь, чого не зробив його попередник.
Звичайно, що якщо людина професіонал, то викину, ну, вибачаюся, що так говорю, викинути людину на вулицю – це е, не, неправильно, не по-нашому, не по-закарпатськи. Є ділянки роботи, які можна людям запропонувати на низах, нехай розбудовують Закарпаття, нехай допомагають. Тому я хочу, щоб наша закарпатська громада об'єдналася навколо Закарпаття, об'єдналася навколо, навколо України. На кого я хочу опиратися? Я хочу опиратися на вас. Я хочу опиратися на нашу політичну закарпатську еліту без прапорів, Якщо я цього робити не буду, тоді я думаю, що і мені тут немає що робити.
Пан Василь каже, що стосується кадрових рішень, буде непохитним. Під час призначень на свої посади в першу чергу звертатиме увагу на професіоналізм. Побажання висловлювали представники громади щодо виборів, які вже не за горами.
З завтрашнього дня буде зустріч з правоохоронкою всією, не тільки міліцією, Ес Бе У, Службою безпеки, прокуратурою і районних запрошу до себе. І ми створимо робочу групу.
Повідомив новопризначений голова Закарпатської облдержадміністрації, що має намір створити люстраційний комітет. Говорили на зустрічі і про розвиток транспортної галузі, лісового господарства та медицини. Не оминули й роботу правоохоронних органів та військкомату. Звернула громада увагу і на забезпечення житлом та іншими пільгами сімей тих, хто загинув в зоні АТО.
На даному етапі по Україні отримали тридцять три сім'ї квартири, житло. Тобто ми би хотіли до вас звернутися, от є мама військового, військовослужбовця, який загинув в АТО. Чи можемо ми до вас звертатися, який відділ за це відповідає? Бо з одного кабінету в інший ходимо, можливо, ви нас направите.
Василь Губаль пообіцяв звернути на це особливу увагу і наприкінці звернувся до всіх присутніх.
Саму велику боротьбу, можна сказати, війну без зброї будемо вести з корупцією. Це саме важливе, на що я хочу наголосити у своїх починаннях.
В Ужгороді засідали члени виконкому. Цього тижня обговорювали питання дозволів на розміщення пересувних об'єктів торгівлі, цілодобовий режим роботи, фінансове забезпечення медико-соціального реабілітаційного центру та розподіл коштів, виділених для підтримки громадських організацій. Олена Смерека докладніше.
На засіданні виконкому одним із перших розглянули питання розміщення пересувних об'єктів торгівлі. Заявки розглянули від двох підприємців щодо торгівлі водою та кавою. По першому пункту задовольнили, а от зовнішній вигляд кавової машини забракували.
Торгівля кавою і чаєм. Ось такий вигляд.
Розглядали і заявки на цілодобовий режим роботи. Дискусійним стало питання привокзального закладу, що має сумнівну репутацію. Власниця апелювала до того, що працівники закладу ввечері не можуть доїхати додому, відтак залишаються до ранку. Плюс виконання вимог, до прикладу, відеоспостереження. Однак члени виконкому у дозволі таки відмовили.
Всі ужгородці знають про нього, знають, що працює цілодобово, і люди в такий заклад приходять, такого типу заклади, в основному для того, щоб вживати алкоголь. Думаю, у меншій мірі, щоб там поїсти щось, ще щось. Виконком – це колективний орган, і нема підстав тоді оскаржувати, тому що Як проголосували члени виконкому, це їхнє право, так чи інакше голосувати.
Розглянули і видатки на дві тисячі п'ятнадцятий рік, зокрема соціальні статті. Найбільша сума заявки – трохи більше мільйона гривень. Її подав медико-соціальний центр «Дорога життя», для якого рекомендованою у зв'язку з складною економічною ситуацією цього року є двісті тисяч.
Наша позиція – ну, встановити розрахунки не менше, ніж на рівні минулого року, щоб не створювати соціальну напругу, тому що це дійсно організація, яка займається дітьми-інвалідами, знімає соціальну напругу по місті. Минулого року їм було затверджено шістсот тисяч, п'ятсот із них передбачалося це на виплату заробітну плату педагогам-медикам, які займаються цими дітьми, сто тисяч на комунальні послуги, оскільки організація орендує приміщення, ну, в різних кутках міста.
Відтак рішення було відкладено на довивчення з пропозицією зберегти фінансування на рівні минулого року, а за можливості збільшити з урахуванням інфляції.
Взагалі по різним соціальним програмам, які в нас були, не зменшувати, порівнюючи з минулим роком, фінансування, не допустити зменшення. І хочемо орієнтуватися на ту цифру. Минулого року було шістсот тисяч виділено, завдання відшукати необхідні кошти, щоб цього року цифра була також не меншою.
Також затвердили фінансування видатків на житлово-комунальні послуги почесним громадянам Ужгорода. Підтримка діяльності громадських організацій міста соціального спрямування на дві тисячі п'ятнадцятий рік також була затверджена в тому ж обсязі, що й торік.
Це ще не все, про що ми хотіли вам розповісти, отож у другій половині випуску ви побачите. Загрозлива дамба на Хустщині, небезпека паводку. Привели до ладу. Учні шістнадцятої школи Мукачева облагородили рідне подвір'я. Красива гордість. Закарпатки Беатріса Міндак і Анастасія Костич поділилися враженнями від всеукраїнського конкурсу краси. Реверс газу зі Словаччини в Україну через Ужгород досяг добового максимуму в двадцять сім мільйонів кубометрів. Про це повідомив офіційний представник оператора газотранспортної системи Словаччини Ваграм Чугурян. Загалом Україна за період із другого вересня по реконструйованому трубопроводу Вояни-Ужгород отримала вже близько п'ятисот сорока трьох мільйонів кубометрів газу. За словами Чугуряна, протягом найближчих п'яти місяців поставки газу будуть, як і раніше, супроводжуватися роботами із технічної перевірки та доведення всіх компонентів системи до необхідних параметрів. Із першого березня наступного року газопровід повинен функціонувати в нормальному робочому режимі і стабільно прокачувати в Україну двадцять сім мільйонів кубометрів газу на добу. На Хустщині існує загроза підтоплень. У селі Кошелево прорвало дамбу, через що постраждати можуть жителі сусідньої Ізи. Водній проблемі вже три роки, і за цей час контролювати її стало важче. Місцеві кажуть, якщо не укріпити береги на території Кошелева, то вони позбудуться сільськогосподарських угідь, а жителі Ізи і власних осель. Вікторія Василинець про водну проблему.
За словами місцевих, водній проблемі вже три роки, і вона спільна для двох сусідніх сіл Кошелева та Ізи. Причина банальна – відсутність коштів у місцевому бюджеті, каже сільський голова.
Проблема ця виникла десь три роки тому, як урвало оцю дамбу, що тут вже підмило, десь сто п'ятдесят метрів вже підмило її, і весь час виливається вода. Це весною, осінню, коли є повінь, основне русло ріки, ріка пішло на Кошельово, на цей бік, бо колись воно було на, на тій стороні. Але тепер у даному разі йде сюди і весь час підмиває цей берег. І є загроза жителям села Іза, вулиця Зарічна.
Справа в тому, що вода, коли виходить з берегів, може підтопити не лише сільськогосподарські угіддя жителів Кошелева, а й домівки ізян.
Коли йде дощі, коли є повінь, то е, вода е, загрожує нашим будинкам, підмиває землю і все ближче і ближче е, добирається до наших хат. Якщо не вирішити цю проблему, то ми в кінці кінців зістанемося без хат. Така у нас проблема.
І тут у нас проблема теж, там ріка, там може пару метрів у тих хат, ріка, і вся наша річка, ріка, дуже много умила землі, і там вже до хати, там може двадцять метрів аж є вже промежутка, так забрала вода землю.
Основна причина, розповідають місцеві, в наступному. Кошелівські землі поблизу ріки вкриті пляшками та сміттям, тож вода розливається по околицях. Жителі сусідньої Ізи скаржаться, чим далі, тим небезпечніше. Вода підкралась до них вже зовсім близько, а вдіяти нічого не можуть. Безліч звернень адресували селяни свого часу вже колишнім чиновникам, зараз теж не сидять, склавши руки.
Зверталися ми в Виноградів, зверталися і писали, де лише не писали, щоб нам хоча б якось трішечки, хоча б забрати цю воду, десь щось зробити, але на, до нинішнього часу ніякого, ніяких вирішених питань ми не маємо.
І дуже це велика проблема, що в даному разі не можемо ні ми сільською радою, ні сільська рада села Ізи зробити це своїми силами. Ми зверталися у районну адміністрацію, складали акти і е, звернулися тепер у, у обласну адміністрацію за допомогою, щоб якось вирішити це питання. Це, е, якщо не побудувати дамбу, то хоча б якісь зробити насипи великим якимось камінням, щоб трошки укріпити берег, щоб не, не, не підмивало.
Зведення дамби задоволення не з дешевих, наразі вирішити водну проблему вкрай складно через відсутність коштів. Проте призупинити руйнування берегів та захистити сільськогосподарські угіддя та будинки селян цілком можливо, побудувавши берегоукріплення вздовж річки.
Підстрижені кущі і покошені газони. Колектив і учні Мукачівської загальноосвітньої школи номер шістнадцять облагородили подвір'я свого закладу. Педагоги кажуть, таким чином вони підтримують обличчя міста на належному рівні, а заразом і прививають дітям любов до чистоти і порядку.
До початку навчального року ми завжди готуємо свій навчальний заклад для того, щоб він був чистим, акуратним, прибраним, щоб діти навчалися естетичному вихованню, щоб їм приємно було як дітям, так і батькам відвідувати нашу школу. Ну а маємо прилеглу територію до навчального закладу, от зони, кущі, дерева, які ми постійно і обрізаємо, кущі стрижемо, ну і мусимо косити траву.
Вчителі кажуть, до прибирання діти долучаються охоче, систематично беруть участь у суботниках. Такі роботи тривають весь рік. Відтак, зелена зона біля школи для вчителів та школярів – привід для гордості, а для містян – затишне місце для відпочинку. Як поводитись, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет? Про це в одному з ужгородських коледжів розповідали працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Закарпатській області. На занятті був не лише діалог, рятувальники показали, як виглядають знайдені снаряди часів війни. Детальніше про навчальну роботу ем ен есників і думку з цього приводу самих учнів у нашому наступному сюжеті.
Про те, що робити, якщо знайдуть вибухонебезпечні предмети, розповідали студентам. Рятувальники кажуть, тема для Закарпаття досить актуальна, адже часто знаходять боєприпаси ще часів Другої світової.
В даному коледжі ми проводили заходи про те, як потрібно поводитись людям при виявленні вибухонебезпечних предметів. А саме, що потрібно, як огородити його, кому зателефонувати. Це потрібно на сто один або сто два зателефонувати, повідомити про дану знахідку, оповістити навколишніх людей, якщо це знаходиться в людному місті, щоб інші не підходили до даного предмету.
Студентам коледжу показали спеціальний фільм та продемонстрували снаряди часів війни, які закарпатці знаходять і по сьогоднішній день.
Всередині підпружинений, бери зразу заряджаємо далі. По напрямку від знаходяться в таких от обоймах по п'ять штук. Досить сильно розповсюджені на території Закарпатської області, тому що воювали з такими гвинтівками армія Австро-Угорщини.
Молоді люди кажуть, будуть знати, що єдине, що можна робити в такому випадку – викликати працівників Де Ес Ен Ес і ніколи не діяти самостійно.
Я побачила їх в реальному житті вперше. Всі ці боєприпаси, патрони, міни. Це було досить цікаво. Для себе я вичерпала таку інформацію, що дійсно до них краще не підходити і ніяк їх не чіпати. І ви, ну, викликати спеціалістів.
Сьогодні я для себе дізналася дуже цікаву інформацію про різні види гранат, снарядів вибухових. Я думаю, що це була дуже корисна інформація для нас, тому що дійсно люди, ну, ми не знаємо, що ми, на що ми можемо натрапити, і це є дуже корисною інформацією.
Як зазначають рятувальники, в Закарпатській області за цей рік було виконано вже вісімдесят дев'ять заявок про знаходження вибухонебезпечних предметів.
Колись під час війни дід був німецькі колотушки, в народі вони називають.
Знищено більше тисячі боєприпасів часів війни, адже майже кожного дня закарпатці їх знаходять знову.
Яйцеподібно.
Кожен сьомий закарпатський випускник не зміг здати ЗНО. У нашій області ситуація з підсумками незалежного оцінювання одна з найгірших в Україні. З української мови та літератури, історії України та російської мови закарпатські випускники показали найгірші результати. Представники Департаменту освіти, науки, молоді і спорту обласної державної адміністрації повідомили, що відповідальність за такий стан справ на керівниках навчальних закладів. Найгірша ситуація з результатами тестування на Тячівщині та Рахівщині. Красива гордість Закарпаття. Цьогорічною віце-міс України стала уродженка нашого краю Беатріса Міндак. Конкурс проходив минулого тижня в Києві. Інша представниця Закарпаття Анастасія Костич ввійшла в десятку найкрасивіших дівчат планети за версією конкурсу Miss Globe International. Про підготовку до змагань, враження від конкурсу та плани на майбутнє вони розповіли моїм колегам.
Закарпаття має одразу двох титулованих красунь: Анастасія Костич, учасниця престижного конкурсу «Міс Глоб Інтернешнл», Беатріса Міндак завоювала корону віце-міс на всеукраїнському конкурсі краси.
вісімнадцятого вересня відбувся фінал «Міс Україна» в місті Києва, де визначалася дівчина, яка переможе і буде представляти Україну на світовому конкурсі «Міс Ворлд», який є найкрутішим, скажімо так, конкурсом світу серед дівчат. Беатріса Міндак, яка зараз присутня тут, здобула перемогу в грудні минулого року на конкурсі, в листопаді минулого року на конкурсі «Міс Закарпаття». Саме вона і представляла Закарпаття на конкурсі «Міс Україна».
Дівчина навчається в одинадцятому класі і живе у Берегові, яке і представляла на конкурсі «Міс Закарпаття». Каже, про кар'єру моделі ще не думала. Зараз найголовніша підготовка до ЗНО, адже серйозно настроєна вивчати у вузі філологію. двадцятирічна Анастасія Костич завоювала титул «Міс Ужгород», однак не представляла область на всеукраїнському рівні. Натомість представляла Україну на всесвітньому конкурсі, що цього року проходив вісімдесят дев'ятий раз.
Сам конкурс відбувався в три етапи. Тобто спочатку з топ сімдесят відбира... сімдесят учасниць відбирали топ двадцять і, відповідно, топ десять і топ п'ять. З... Після вибору топ-десятки кожна дівчина, ну не кожна, віддавала спеціальні титули. Кожна дівчина отримувала якийсь титул. Всього було п'ять титулів на сімдесят учасниць. Мій титул – це Міс Хазар Айленд, це титул головного спонсора.
Також Анастасія увійшла у десятку найкрасивіших дівчат за версією конкурсу. Зараз планує серйозно зайнятися кар'єрою моделі, найімовірніше за кордоном. А наступного тижня на дівчину очікує вечеря із київським бізнесменом у рамках акції «Купи зустріч, допоможи військовим». За підсумками саме Анастасія Костич стала найдорожчим лотом і принесла організаторам п'ять тисяч гривень.
Вперше на картинги вихованцям Мукачівської спеціалізованої школи-інтернату для дітей із вадами зору зробили приємний подарунок. Їх посадили за кермо квадроциклів і картингів, пригостили смачненьким і порадували навіть живим презентом. Артур Іванчо про дитячий відпочинок і враження.
Марічка – вихованка інтернату для слабозорих дітей, що в Мукачеві. Дівчинка ледь бачить, тим не менше оптимізму не втрачає. Вона разом зі своїми друзями побували на справжньому святі. Відвідали цирк та розважальний комплекс. Своїх емоцій ні Марічка, ні вихователі не приховували.
Мені ся подобала тічка,
То, що ти малювала,
малювала
і будеш кататися.
і буду кататися.
Ми прийшли сьогодні на такий незвичайний день. Ми сьогодні малюємо на асфальтах до Дня мира малюнки. Ну, як підтримку наших військових, так що я думаю, що це хтось оцінить наші роботи і наших діточок.
Часто на проблеми дітей, які мають проблеми зі здоров'ям, просто не звертають уваги. Пан Руслан каже, свята та подарунки для дітей організовувати вкрай потрібно. Отримали діти і двох пташок.
Я думаю, оно более чем необходимо, потому что это э, радость детям, и каждый может э, в меру своих сил организовать это и сделать. Это не так трудно. И детям это очень приятно. Мы планируем, если мы э, договоримся с руководством, организовать живой уголок в этом детском доме.
В одному із розважальних комплексів міста Мукачева вихованцям спеціалізованої школи-інтернату для дітей із вадами зору подарували справжнє свято.
З нагоди Дня мира в, якби, в світі ми запропонували нашим друзям, можна сказати, дитячому будинку прийти, намалювати малюнки нашим солдатам в АТО за підтримку їхню. І порозваж-, щоб діти порозважалися. Ці дітки з інтернату для дітей слабозорких, є інваліди, якби на групі є діти-сироти, напівсироти, ну, різні.
Розважились більше тридцяти дітей, вихованців школи-інтернату для слабозорих. Побували в цирку, покатались на квадроциклах, картингах. Організатори кажуть, це найменше, що можна зробити для них.
На завершення випуску інформація про те, що чекає вас у вечірньому випуску четверга. За і проти мукачівські депутати збирають сесію міської ради. Підготовка до виборів, які труднощі виникають у роботі О В К. Відтепер нова. В Іршаві відремонтували каналізацію на вулиці Гоголя. Це повідомлення завершує наш випуск. Дякую, що дивились. Бажаю вам приємних новин і до зустрічі на М-студіо.